одинадцятого грудня у стінах Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відбулись змагання з волейболу серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів у рамках територіального етапу проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
У нас сьогодні е, грають дев'яті-одинадцяті класи, три команди, які заявлені. Вчора відіграли вісім команд п'ятих дев'ятих класів, і сьогодні вони гратимуть за перше-третє місце. Ми зараз зайшли на марафон мінімум два місяці. Е, Будуть проводитися в нашому місті волейбол, баскетбол, футзал, е, спортивне орієнтування і черлідинг.
Пліч-опліч шкільні ліги – це наймасштабніші спортивні змагання України серед учнів, які відбуваються під гаслом «Разом переможемо». Основною метою проєкту є максимальне залучення школярів до спорту та фізичного виховання. Сьогодні за призові місця в запеклій боротьбі зійшлись три школи Кременчука. Першість здобула команда ліцею номер сімнадцять «Вибір».
Приймали участь у міських змаганнях пліч-опліч, зайняли перше місце. Було весело. Зіграли дві гри, одну програли, іншу виграли. Через рахунок нас визнали переможцями.
Проведення подібних заходів – це неймовірно важливо для молоді, адже завдяки ним школярі отримують можливість працювати в команді, досягати поставлених цілей та підтримувати один одного. Бажаємо юним спортсменам не зупинятись та впевнено крокувати до своїх мрій. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.